Ага, вперед, вместо щита. Не только финансы.
Шановні народні депутати, доброго дня. Прошу підготуватись до реєстрації. Вімкніть систему Рада. Я все розумію. Вімкніть систему.
Оля, башку не поднимай.
Зареєструвалися в сесійній залі 250 народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати,
Вишиванці.
да, я скажу, дві фракції звернулися з вимогою провести перерву для проведення консультацій. Після завершення розгляду питання ми повинні ж завершити розгляд питання, я оголошу перерву на 30 хвилин. Шановні колеги, коли не знаєш, як поступати, поступай по регламенту. Я так поступаю. Нам потрібно прийняти рішення з обговорення контроверсійного питання. Я просив би всіх відповідально ставитися до прийняття рішення. Щодо проекту закону про заборону звуження сфери застосування української мови. Автори законопроекту внесли пропозицію про зняття їх з розгляду цих законопроектів. Тому я ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду проекту закону про заборону звуження сфери застосування української мови. Реєстраційний номер 9059, 9059-1. Прошу визначатися. За 231 законопроект знято з розгляду. Ставиться на голосування друга пропозиція відповідно до регламенту статті 114 пункт 1 про прийняття за основу проекту закону про засади державної мовної політики. Реєстраційний номер 9073. А? 9073.
Это же этот, которого Да, я флешки даю. А ви ухвалила в першому читанні.
За 34. По фракціях, будь ласка, рішення прийнято. Партія регіонів 187, Батьківщина 0, Наша Україна, Народна самооборона 22, Комуністів 25, Народна партія 2, Реформи заради майбутнього 6, позафракційні 12. Тепер ставиться на голосування пропозиція про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до закону України про дошкільну освіту щодо виховання рідною мовою. Реєстраційний номер 9714, автор проекту Колесніченко Інші. Одну хвилинку, я перепрошую. Колесніченко заявляв, що він знімає з розгляду. Я ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду проекту закону реєстраційний номер 9714 про внесення змін до закону України про дошкільну освіту щодо виховання рідною мовою. Прошу голосувати.
Нормально, а мои бросили трубку. Это неправильно.
За 240.